Вітаю! Загадайте певний часовий проміжок, ми будемо дивитись прогноз Ленорман. Почнемо з твого внутрішнього стану та твоїх підсвідомих мотивів, що будуть керувати твоїми діями в цей період. В загаданий період в тебе з'являться можливості досягати успіху в певних справах, реалізовувати свої плани або здійснювати мрії. І у цих можливостей дуже великий потенціал, тобто є всі шанси досягти дуже позитивних результатів. Але в тебе і зараз достатньо стабільна ситуація, тому перед тобою буде вибір, чи залишати ситуацію, яка вона зараз є, чи все ж таки почати реалізовувати свою мрію. Тут тобі варто прислухатися до внутрішнього голосу, який буде підказувати, що зараз саме час почати діяти, щоб досягти своїх цілей.